Привіт, найкращі з Закарпаття! <laughs> Хочу ся з вами поділити, што я нынька для себе поняла. Знаєте, што я поняла? У чому різниця між релігією і справжньою вірою? Знаєте, в чому? То, што релігія — то просто шкурка, така шкаралупка, яка зовні себе видає файно, да? Але всередині, так, знаєте, як гроб окрашений, гарний, із золота, камінням обложений. Але ти розумієш, што то мертві кістки, да? Гріб може бути файний, обложений камінням, а ти розумієш, што тіло ся розпало і кістки там одні, мертві кістки. Я розумію, што релігія ото і є оті мертві кістки. І як відрізнити релігію від справжньої віри? Знаєте як? Релігія. Чо ти прийшла? Хто ходить у релігіозні церкви, той пойме, про што я буду говорити. Чо ти прийшла без хустини? Як ти посміла? Як ти посмів стати на моє місто? Ти што, не знаєш, што то моє місто? А чо ти ся намалювала? А чо ти то? А чо ти так ся вділа? І ото постійна релігія, в якої не є любові. Осуд, ненависть, гнів. Але не є любові. Што такоє справжня віра? Справжня віра, Ісус каже: «Хочеш бути найбільшим у Царстві Божому, стань найменшим, стань слугою». І дві найголовніші заповіді: люби Бога і люби ближнього. Якщо ви любите Бога, любите ближнього, то всі решта 10 заповідей, вони будуть <laughs> автоматично виконані у вашому житті. Тому що якщо є любов до Бога, то я не буду красти, брехати, сквернословити, поклонятися ідолам всяким, <laughs> різьбі з дерева. Бог забороняє це все робити. І люди, вони знають заповіді, но вони не жиють так. Знаєте, коли людина робить вигляд благочестя, робить з себе святу, але сили відреклася. Коли людина говорить одно, а жиє зовсім по-другому. І ото і є різниця між релігією і вірою. Ви мені покажіть, де Ісус ходив з апостолами, де вони клали свічки, де вони молилися іконам, де такоє було? А ведь вони там жони ходили в хустках, хустина мусила бути. Покажіть, де то все є. Бог каже, що волосся, воно служить жінці <laughs> замість покривала. Волосся наше, воно покриває нашу голову.